Вони казали, це просто наліпки, але ніхто не попереджав, що вони мають думку. Так, це румбокс без драми, але з хаосом. Я можу поділитися вже спойлерами цього відео. Вони будуть такими. Ти не керуєш наклейками, вони керують тобою. Або легенда свідчить, якщо наклеїш наклейку з першого разу рівно, з'явиться єдиноріг. Окей, ось наш герой сьогоднішнього відео. Великий картонний шматочок і гора наклейок. Тут є все: шафи, вішалки, рослини, ведмедики, навіть дзеркало, щоб перевірити, чи не розмазалась туш від щастя від шопінгу. А головне, нічого не треба різати, як ми звикли до цього. Просто відклеїв, приклеїв, але все одно це румбокс для тих, хто любить ризикувати своїми нервами. І цього разу я, до речі, підготувалась, тому що якщо ви дивились першу частину, перший румбокс, коли я робила бібліотеку, то я була з такими, ось десь такими нігтями. Ну, це, звісно, був такий комедійний серіал, напевно, я би так це назвала. Але цього разу я вирішила без цього обійтись, тому я без довгих нігтів. Але все одно це буде досить непросто, як на мене, для моєї нервової системи. Не знаю, як у вас. Пишіть в коментарях, як у вас складається з наклейками, чи приклеїте їх рівно. Ну добре, давайте відкривати. Дивимось. Давайте подивимось, що всередині, то ми ще не відкривали. Ну, по-перше, тут є ось така от нібито інструкція, але, як на мене, вона нічим не допомагає. <laughs> Не знаю. Це просто картинка, як на мене, що має в результаті. Так, дивимось, дивимось, дивимось. Ось тут два таких листочки з наклейками. Як на мене, їх тут досить багато, але нічого, ми справимось. Так. Ось сам румбокс, куди ми це маємо все приклеювати. І давайте поставимо цей малюночок, щоб він нам, якщо що, допомагав. Тому що це буде досить складно без цього прикладу. Так. Дивимось. З чого ж починати? Так, ну давайте почнемо з дзеркала. Давайте ось це дзеркало сюди, давайте приклеїмо першим. Відклеюємо. А!
Це дуже, дуже-дуже довго. Так, приклеюємо. Рівно? Не знаю. Мені здається, не рівно. Добре, ось так от, давайте. Мені здається, рівно. Перша наклейка приклеєна, і це вже маленька перемога наша. Ну, приклеїли дзеркало, тепер в кімнаті більше такої самозакоханості, напевно. Ну, давайте я зараз трохи поприклею і потім до вас знову повернусь, тому що це буде довго, якщо все ось так от, без прискорення. Тому зараз це буде трошечки швидше. Приклеїмо віконечко. Я це розумію, ніби віконечко, так? Так, воно просто таке дивне. Так. Йой! А! Це жах. Подивіться просто. Що це? Як це виправити? Зараз будемо відклеювати. Ай! Фух, ніби врятували. Ніби врятували. Фух, все, рівно. Продовжуємо. Зайчик касир. Не хочу відклеюватись. Ой-ой-ой, це ж треба було. А, він же має бути за касою. Це треба її відклеювати зараз. У. Так, ну ніби нормально. Так от. Фух. Так. Тепер ось такий ось пуфік. Теж треба зайчика відклеїти. О, ну ніби класно. Ага. Ні-ні-ні, я вже з досвідом. Я знаю. Спочатку потрібно наклеїти те, що буде позаду. Ще одне дзеркало. Так, зараз почекайте. Ага. Ну, ось це шафа з одягом. Хочете спитати, чи все рівно мені? Скільки тут одягу? Ну, <clears throat> майже. Так, наступні полички з одягом у нас будуть. Так. Так. Ой, жах. Знову, знову, знову. Знову накосячила. Так. Ну, ця поличка вирішила, напевно, жити під кутом. Ну, тобто, це, напевно, я за неї вирішила. А може і ні. Вона, напевно, сказала, я творчість не заважаю. Можливо. Ну, якщо ви бачили, я намагалась її рівно приклеїти.
Я не зовсім розумію, що це. Якщо у вас є якісь ідеї, то пишіть в коментарях, тому що дуже дивно виглядає, як на мене. Так, ну ось це мій дизайнерський кіт. Він просто як я. І подивіться, яку вона спідничку обрала собі. Я думаю, вона їй буде личити. Додаю вазончики, щоб кімната мала зелений баланс. Знову потрібно відклеювати.
Ой, що це? Картини? Та ну, навіть мій румбокс зробив красивіше, ніж я. І ось я зібрала свій другий румбокс на відео і п'ятий взагалі. Тут є все: стиль, затишок, міні-шопінг і хаос. Якщо вам сподобалась ця естетична битва з наліпками, ставте лайк і напишіть, чи ви теж приклеювали щось криво. Ну і не забудьте підписатись на мій канал. Тут багато творчого формату. А я, Стейсі Вау, завжди рада ділитись з вами креативними DIY контентом. До нових зустрічей! Люблю вас!